Чи буде справедливо покарано винних в злочинах війни? Якщо так, то коли і як це станеться?
Буде покарання для всіх учасників і ті, які не захочуть переслідувати окупантів або гвалтівників, всі понесуть, якщо не перед людським судом, то перед Божим 100%. Бог дає можливість кожному показати своє обличчя, щоб потім зрозуміти, скільки потрібно кожній країні із-під чаші болю такого, як і ми. Не хочу думати, що достанеться або яку ціну заплатять інші народи. Дуже хотілося б, щоб наш народ сплотився і щоб він розумів, що ми повинні бути заодно. Не може хтось хотіти Росію здесь. Якщо хтось комусь подобається Росія, питань немає. Беріть свої чемодани, переїжджайте до Росії. Які питання? Тут Україна. Все ж таки треба вміти говорити на своїй мові. Треба поважати свої реліквії. Треба повертатися до свого коріння. Так, ми ще мало чого знаємо. Мало знаємо своїх богів, мало знаємо свою культуру, мало. Але давайте всі разом прокидатися. Давайте всі разом створювати, згадувати, хто ми, і потрошечки створювати традиції або повертати наші традиції, поважати їх, поважати, як інші країни поважають своє коріння. І починати в першу чергу треба з мови.